Мій вчорашній вечір та сьогоднішній ранок був переповнений телефонними дзвінками, повідомленнями на всі месенджери і на особистий, і на робочий номер з питаннями, що робити, уряд зупинив бронювання до 15 листопада. Так, саме з такими заголовками вся інтернет-мережа була розповсюджені статті, і, відповідно, оскільки ми читаємо лише заголовки, статтю не читаємо, інформація понеслася по мережі. Але яка ж правда насправді? До 15 листопада просто не будуть прийматися нові рішення про визнання підприємств критично важливими, поки не буде проведено відповідний аудит критеріїв визнання підприємств критично важливими. У разі, якщо цей аудит встановить, що вашому підприємству неправомірно було надано статус такої критичної важливості, в такому випадку може бути скасоване раніше зроблене бронювання ваших працівників. Але ж, відповідно, для цього мають вчинитися певні заходи, не просто так сьогодні всіх поскасовують. Крім того, хто на сьогодні вже має статус критично важливого підприємства, той і надалі може продовжувати бронювати своїх працівників. Тому не нервуємо, а і звертаємо увагу не лише на заголовки статей, які дуже-дуже маніпулятивні, а і читаємо суть самих постанов, змін і так далі.